Ти сказала, що в майбутньому хочеш стати моделлю.
А зараз самі дизайнери мене запрошують на фотосесії.
А коли ти почала займатися вокалом і зрозуміла, що це твоє захоплення?
Мій перший виступ був це благодійний.
Ким ти бачиш себе в майбутньому?
Нещодавно я була в Римі.
Чи плануєш ти далі розвивати свій талант?
Я зрозуміла, що дует це не моє, і я почала займатися сольно.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу. Сьогодні у програмі юна і талановита співачка-початківець Юлія Мартин. Ця дівчина точно знає, що таке виступати перед великою публікою, адже вже неодноразово співала на концертах. Окрім того, її модельна зовнішність приваблює все більше фотографів та дизайнерів. Про перші виступи, фотосесії, хвилювання та успіхи вона розкаже далі у програмі.
Вітаю! Ви дивитесь проєкт UAStyle. А це означає, що сьогодні ми говоритимемо про талановитих людей, які підтримують та популяризують українське. Сьогодні в нашій студії юна співачка-початківець Юлія Мартин. Привіт!
Привіт.
Як справи?
Добре.
Розкажи трішки про свої захоплення. Чим ти займаєшся?
Я зараз вчуся в 7 класі і також захоплююся вокалом.
А коли ти почала займатися вокалом і зрозуміла, що це твоє захоплення?
Я почала займатися вокалом десь з 8 років чи 9, я точно не пам'ятаю. Я вчилася перше у школі Павла Табакова. Це був групові заняття. Потім я вже перейшла, виступала в Corporation.
Можливо, ти пригадаєш свій перший виступ, які в тебе були емоції на той момент?
В мене були перші емоції, я завжди була з кимось за сценою. І я була раз з мамою, і мама була пішла, а я сама. І я боюся, я не знаю, коли мені виходити. Я вийшла на сцену, і я трохи почала переживати, але там десь 2 хвилинки, і я вже зрозуміла, що не треба переживати, і воно так воно складається. Мій перший виступ був це благодійний, і я співала пісню «Незламна». Трохи переживала, бо це був мій перший виступ, але згодом все зійшло, і воно так почалося, що я вже не боюся і виходити на сцену.
А в яких ще благодійних проєктах ти брала та береш участь?
Зараз у Львові дуже багато є благодійних виступів, і я там дуже багато приймаю участь. Мій останній виступ був у торговому центрі Victoria Gardens, і ми збирали кошти для Збройних сил ЗСУ. Ми назбирали 13 тисяч. Цей захід був з Мерілу і Лесією Тимкович.
Знаю, що ти виступала за кордоном, тому поділися досвідом.
Нещодавно я була в Римі, там я була моделлю і співала пару пісень.
Розкажи трішки про цей захід, які в тебе були враження.
Це був благодійний захід, там було багато людей, також наші українські зірки Катя Бужинська, Михайло Грицькан і Оксана Муха. І також була італійська співачка Марція Седо, яка мені дуже сподобалась. За період благодійних концертів я подолала свій страх перед великою аудиторією.
А чи плануєш ти далі розвивати свій талант та ким ти бачиш себе в майбутньому?
Так, я планую розвивати свій талант. Також я хочу стати в майбутньому співачкою та моделлю.
Знаю, що в тебе був досвід на італійському телебаченні, тож розкажи про це.
Після показу нас запросили на італійське телебачення, на телеканал Моди. Я розповідала про благодійні заходи, які ми проводимо в Україні. Дуже їх зацікавила моя сукня.
Як я помітила, це сукня від бренду Марілу, вірно?
Так, тут є представлені 25 регіонів України. Також ця сукня дуже сподобалась італійським людям. Її дуже хвалили, казали, що вона дуже яскрава і світла, і дуже багато квітів.
Ти сказала, що в майбутньому хочеш стати моделлю. Чи займаєшся ти цією справою зараз?
Так, займаюся.
Розкажи про це детальніше.
Я вже дуже багато разів брала участь у фотопроектах, а зараз самі дизайнери мене запрошують на фотосесії.
В якій школі ти зараз займаєшся вокалом та чи знайшла ти вже там подруг?
Так, я займаюся у школі Star Kids, і я знайшла двох подружок, це сестрички-близнята.
Хто з українських співачок тобі подобається найбільше? Можливо, ти кимось надихаєшся?
Мені з українських співачок дуже подобається Андріана, бо в неї дуже класні та веселі пісні
Про що ти мрієш?
про перемогу в Україні.
Знаю, що ти плануєш брати участь в конкурсі Golden Star Kids International, отож розкажи, чи готуєшся ти до нього та що плануєш там представляти.
Так, я приймаю участь у цьому конкурсі і буду там співати.
Минулого року я брала участь в цьому конкурсі та отримала головну корону, а тобі я бажаю гідно представити Україну та показати себе на всі 100%.
Дякую.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.
А тепер перейдемо до найцікавішої рубрики нашої програми – це бліц-запитання. Тому ти готова?
Так.
Співати чи слухати музику?
Слухати музику.
Співати на сцені чи бути слухачем на концерті?
Співати на сцені.
Океан Ельзи чи Калуш?
Калуш.
Сукня чи спортивний костюм?
Спортивний костюм.
Коти чи собаки?
Собаки.
Виграти Євробачення чи «Голос країни»?
Євробачення.
З ким би ти хотіла заспівати в дуеті?
Андріана.
Найбільший страх.
Павуки.
Який улюблений фрукт?
Яблуко.
Тік-ток чи Ютуб?
Тік-ток.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.
Я дякую тобі за розмову, бажаю тобі успіху та розвитку твоїй співочій кар'єрі. А глядачам нагадую, це проєкт UAStyle, а стиль у нас один – бути сильними, вільними, вірними, підтримувати одне одного і робити все, що в наших силах для перемоги.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.